Прощатися. Хвалити. Сварити. Радіти. Сумувати. Є. Один. Даємо. Даємо.
Ми все.
Сьогодні в фонді Андрія Півня знов мали цікавий освітній проект для дітей. Вже обрали вікову категорію 10-12 років, і було свято присвячене Міжнародному дню рідної мови. Ми свято назвали «Рідна мова солов'їна», бо воно було про нашу рідну мову, про українську. Тож випробували такий новий формат вікторини гри, в якому діткам задавалися питання, вони спільно командами працювали, шукали відповіді, десь відгадували, створювали нові слова, взнавали якісь нові факти про Україну. Завдяки нашим нідерландським, знову ж таки, партнерам ми мали змогу придбати діткам, які приймали участь в нашому заході сьогоднішньому, такі книжки «Україна – єдина країна». Дуже цікаві факти про Україну, і навіть в одній з груп відразу почали читати дітки ці книжки. Ну і без смачних подарунків не обійшлося. Маємо завдяки нашим партнерам з Закарпаття, звичайно ж, закарпатський пряник. І наші партнери з Дніпра, Вау Какао, надіслали нам такий гарячий шоколад для незламних, який вони назвали. І ми з радістю передали діткам, які приймали участь в наших заходах, такий гарячий шоколад.
Сьогодні було дуже цікаво, дуже сподобалося. Таке, як вікторина по українській мові, вона мені дуже подобається.
Дуже дякую корпорації Фонд Андрія Півня за те, що вони допомогли нам додати в наш словник усний українські слова і за дуже гарні подарунки. Дуже вам дякую.